Мої щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. Якщо сьогодні випаде сніг, справжня зима прийде на початку листопада. А якщо місяць блідого відтінку, то незабаром сніг таки піде. На заході сьогодні переважно похмуро, волого і прохолодно. Уночі та зранку місцями можливі короткочасні дощі, які у другій половині дня зійдуть на нівець і прогляне сонце. Стовпчики термометрів покажуть вдень десять-дванадцять, у нічний час вісім-шість градусів з плюсом. На півночі України у більшості регіонів небо затягне хмаровинням. У Чернігові та Сумах можлива мряка, яка місцями переходитиме у дощ. Температура триматиметься у межах десять-дванадцять вдень і чотири-шість градусів тепла вночі. На сході України небо похмуре цілісінький день. У Донецьку та Луганську у світлу пору дня можливий дощ, а от у Харкові дощитиме вночі. Загалом погода буде прохолодною, вологою і по-осінньому тьмяною. Вдень повітря прогріється десять-дванадцять, вночі охолоне, всього шість-вісім градусів з плюсом. На півдні України день мине переважно без опадів, хоча небо залишатиметься скучним і сірим. У Запоріжжі та Криму вдень, ймовірно, дощитиме. Температура триматиметься на рівні п'ятнадцять-сімнадцять у світлі години, а вночі всього десять-дванадцять градусів тепла. У центральних областях вночі та вранці пройдуть короткочасні дощі, які поступово припиняться до полудня. У Вінниці очікується більш мінлива погода. Після нічного дощу вдень буде сухо і навіть сонячно. Температура вдень п'ятнадцять-сімнадцять, а вночі всього десять-дванадцять градусів вище нуля. У Києві чекайте на ясний ранок і на хмарний день, і вечір. Парасольки залишайте вдома, дощів не передбачається. Проте теплі куртки не забувайте. Температура непривітна – дев'ять-одинадцять вдень і чотири-шість градусів вночі. Стежте за нашими ефірами, щоб знати, якою буде погода завтра. А поки що, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!